Я щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Волонтерство в Україні стало не просто доброчинністю, а це вже елемент національної стійкості, без якого наші захисники не уявляють своєї щоденної боротьби, своєї щоденної важкої праці. Ну і однією із таких невтомних ініціатив є волонтерський центр, волонтерська група «Чарівна мережка», які працюють на базі молодіжного центру «Квадрат» вже четвертий рік з початку повномасштабного вторгнення. Проте їхня діяльність почалася ще з 14-го. Як вони працюють, як контактують з військовими, де беруться сили впродовж всіх цих років, ми сьогодні дізнаємося від нашої гості Валентини Процюк, яка є ініціаторкою, очільницею волонтерського центру «Чарівна мережка». Мої щирі вітання вам, пані Валентино, в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Валентино, так склалось, що ми з вами і познайомились з перших днів фактично повномасштабного вторгнення. І скажу вам в цій студії, що ваша робота, робота тих, хто поряд з вами всі ці роки, кожного дня, хто приходить допомагати, можливо, періодично викликає захоплення. І я низько кланяюсь всім і вам, в першу чергу, що у вас вистачає сил, вистачає натхнення працювати. Це важка і непроста робота кожного дня, відриваючи себе від родини, від своїх онуків, від своєї сім'ї, абсолютно без жодної копійки, ще й докладаючи не тільки зусилля коштів, працювати кожного дня, допомагаючи нашим Збройним силам. Розкажіть, напевне, як з'явилася ця ініціатива, коли і як ось ця група створилась і переросла в чарівну мережку?
Ну, ця група створилася в 2014 році. Почали плести сітки, а я почала з самого першого дня, коли хлопців забрали з Майдану, я почала в селі була на той час збирати продукти і передавати машиною сюди на Вінницю, щоб відправити їм туди на передову, де вони були, щоб мали що готувати барабульку, цибульку, всякі продукти, які люди приносили в селі. Потім, коли я вернулася з села у Вінницю, я знайшла, де плетуть сітки, і почала ходити кожен день плести сітки. Так вийшло, що я взяла на себе великий тягар самому знаходити, де купити тканину, де взяти сітку і як організувати людей, щоб вони приходили кожен день і плели сітки. Тому що сітки були необхідні накрити техніку, накрити бліндажі, накрити усе, що їм там необхідне. І ми старалися кожен день приходити плести ці сітки. Вже сльози течуть.
Я знаю, що це дуже щемно, ці спогади, і це дуже важливо для вас.
Да.
Це невеличка група, яка з вами починала в 2014 році.
Яка йде з 2014 року, вона і сьогодні приходять плести теж сітки так само.
Вони й сьогодні є.
Вже зменшилась група, але костяк групи так і є з 2014 року.
А ось дивіться, за цей час я розумію, що ніхто не робив ніяких підрахунків ні про кількість, але, можливо, ну, хоча б якісь цифри в голові у вас, напевно, є. Ви ж розумієте, скільки ви робите кожного дня?
Ну, от, останній місяць ми зробили 80 сіток. 80 сіток – це виходить 800 погонних метрів і в квадраті на 3. То це за один місяць, липень місяць.
Це лише за один місяць.
За липень. А коли було на початку війни, було багато людей, які приходили в дві зміни, була до часу зміна, потім після часу друга зміна, то ми тоді робили по 10 сіток у день, то було дуже багато сіток зроблено і передано хлопцям.
Це тисячі кілометрів.
Тисячі кілометрів. Да. Але ми не стараємося считати, ми хочемо просто захистити хлопців.
Ну, якщо вже не тільки про сітки, ми і про них ще поговоримо, тому що за цей час, я бачу, вони просто на очах трансформуються, змінюються від важких, від тих матеріалів, які знаходили десь дуже різних.
Змінюється.
Сьогодні це є конкретний запит, наскільки я розумію, від військових навіть на колір, навіть на вагу цієї сітки.
Да.
Але окрім сіток, що ви ще робите для наших військових? Чим допомагаєте?
Вдома допомагаємо ще, кікімори робимо, носки шиємо, носки в'яжемо вдома, коврики робимо, труси шиємо, шорти шили адаптивні, подушечки наші такі маленькі, які передаються ще з 2014 року, і ними пользуються спросом, тому що вони можуть мішок поставити спальний і під голову так узяти.
Угу.
І ми шукаємо сіндапон, шиємо подушечки і так робимо цей виріб, щоб передати хлопцям.
З великою любов'ю і від серця.
З любов'ю, да.
Слухайте, а де беруться ось ці матеріали? Ну, вже не секрет, що сьогодні ви робите їх з спеціальних матеріалів, це спеціальне волокно, і це досить таки дороговартісний матеріал.
Да, спанбонд.
Звідки беруться кошти, де ви їх берете, хто допомагає, хто підтримує волонтерський центр «Чарівна мережка», який працює, знову ж таки, в квадраті в центрі міста?
Нам допомагають друзі, вінничани, які жили колись у Вінниці, поїхали давно-давно за границю, в Америці живуть. Вони приїжджають, допомагають нам грошима. Кожний через 3 місяці передають нам сюди, щоб ми купили тут тканину, з якої могли сплести ці сітки. Але приїхали, ось останнім часом на канікули приїхали два хлопчики, теж з Америки. Вони родилися у Вінниці, але там живуть. Вони приходили кожен день плести сітки. Вони хотіли допомогти.
Це треба правда.
А взагалі, бачите, мені важко. Це такі теми, які не залишають байдужим нікого, навіть нас, журналістів, здавалося, ми багато всього бачимо, але це дуже щемно направду. А скажіть взагалі, хто приходить допомагати плести? Тому що, ну, є група стала, але знову ж таки, якщо згадати початок повномасштабного вторгнення, я знаю, що дуже багато тих людей, які втратили свої домівки, які змушені покинути були свою родину, свою малу батьківщину, переїхали до Вінниці. І я знаю навіть тих, хто до сьогодні, ось уже четвертий рік, кожного дня є в центрі.
Вони кожен день приходять побачити один одного, розповісти про своє там місто, де він там жив, як він там жив, як вони переночували сьогодні. І допомогти, щоб скоріше поїхати додому. Вони думають, що чим більше зробимо сіток, захистимо хлопців, значить скоріше прийде перемога.
А звідки, от якщо згадати географію України і от тих наших українських земель, які сьогодні окуповані, звідки, з яких міст, сіл, областей були в квадраті люди, які плели?
Були люди. Київ, з Києва, з Ізюма, Краматорська, Слов'янська, Херсона, Харкова, Рубіжне, Бахмут, Кремінна.
Рубіжне, Бахмут, Мар'їнка.
Дуже велика список України, з яких приїжджали від початку війни сюди люди, які жили в Вінниці, приходили допомагати.
Це ж в кожного своя історія, в кожного своя мотивація.
Кожний по-своєму. Хтось пішов вже на роботу, не може приходити, хтось ще має час, приходить і допомагає. Ми всім,
Чи є серед них вінничани, які приходять, або чи є, наприклад, сьогодні літня пора, і сьогодні ви згадали про хлопчиків, які приїхали з Америки, чи приходить молодь допомагати? Чи часті вони гості і помічники?
ну, вінничани, мабуть, трохи ще сплять. Вони чекають, коли перемога.
Ну, на початку, напевне, було більше, так?
На початку було дуже багато, страх був, і вони всі бігли допомагати. Я ж кажу, в дві зміни було.
Угу.
І того треба було пропустити, бо вже дуже довго чекає, і того пропустити. А зараз дуже мало, один костяк. Якщо прийде, то один день вона поплела і розвернулася, і пішла далі. А ми як ходили, так і ходимо. Молодь дуже рідко. Хотілося більше, щоб наші діти зрозуміли і почали ходити допомагати.
А, пані Валентина, взагалі, чого потребує волонтерський центр «Чарівна мережка»? Тому що, ну, от сказали, що кошти там допомагають друзі, які з-за кордону, але, ну, це ж не, все одно невеликі кошти. Якби було більше коштів, були більше можливості зробити. Чого потребує ваша організація? Ну, от у вас є можливість сказати, і вас почує велика кількість мешканців нашої області, і, можливо, зацікавляться, знову ж таки звернуть увагу, згадають, зрозуміють, що ось так можна допомогти.
Прийти подивитися, як ми працюємо, з кількох часов до скількох часов ми працюємо. Ми працюємо з 9 до 7 кожний день, крім суботи, неділі.
Прийти, подивитися, ми підкажемо, як його зробити, поможемо, руки потрібні кожний раз.
Руки завжди потрібні, так?
І разом ми зробимо хорошу справу і передамо все це, що зробимо, передамо, самі передасте навіть хлопцям, які потребують.
У вашій команді є і чоловіки, і жінки, і люди поважного віку.
У нас є і чоловіки, і жінки, і маленька дівчинка, якій 3 роки, яка вже ходить з року сюди, вона приїхала тепер як переселенка з мамою манюсінькою. І вона кожен день приходить, Вірочка її звати, і вона кожен день приходить, і вона знає, куди яку стрічечку і кому як натягнути сіточку, і як кого звати з нас, що нас там багато, будемо жінок. Але вона кожного вже запам'ятала і кожного знає, як до кого звернутися.
І така маленька помічниця.
Да, помічниця.
Це наймолодша ваша помічниця.
Наймолодша, да.
Валю, а хто був найстарший у вас помічник? Скільки років було найстаршим помічникам?
Юрій Іванович був, він був 40-го року, але він зараз по состоянню здоров'я він вже не може ходити, він сам з Краматорська, він з 14-го року ходив, але зараз, ну, здоров'я – це здоров'я, він вже старенький, не може, але він душою завжди з нами.
Він довго ходив, він дуже довго ходив. Що допомагає зберегти ось оцей ваш такий командний дух? Яка мотивація? Що вас підтримує протягом цього часу? Бо ви ж свята і фактично і без були моменти, коли і без вихідних, і в суботу, і в неділю.
Да, на початку війни ми були без вихідних, ну, зрозуміли, що ми так довго не зможемо, що треба трошки відпочити.
Що треба трішечки робити перерву.
Є сім'я, є діти, є внуки. Але ми стараємося так у робочі дні робити те, що нам заказують.
Угу.
Черги великі бувають, бувають не на сьогодні, не на вчора, а на завтра вже. Ми стараємося їх підтягати, тому що машини їдуть, везуть техніку, треба її там накрити, і ми стараємося його зробити. Я просю, давайте залишимося, доробимо і потім підемо додому. Але люди слухають.
Що допомагає, що тримає вас? Що додає сил? От якісь моменти бувають світлі.
Ну, бувають світлі. Це коли вертаюся вже додому, до сім'ї. <laughs> Ніхто вже не питається, де що робити, з чого брати, де різати, бо це все звертається до мене, ти повинна дати тканину, купити тканину, все забезпечити, щоб ми ні один день не було в нас простоя, в нас все є тканина наперед, нарізана, куплена, все порізана.
Матеріали все забезпечити. Тобто у вас матеріали, слава Богу, забезпечені.
У нас все поки є, тільки треба люди, щоб прийшли руки з робочими руками, щоб прийшли і сплели ці сіточки, яких чекають там на передовій.
Тільки робочих рук. А як виглядає, от розкажіть про от, з чого починається, як виглядає робочий день, бо це направду робочий і рідко більше, ніж восьмигодинний день.
Коли я заходжу, я зразу кажу: "Слава Україні!" Я вже чую по голосу, скільки в мене в залі людей, які плетуть сітки.
Вам відповідають героям слава.
Мені відповідають, я вже бачу, а їх сьогодні 20 чоловік, сьогодні 30, буває 10, буває 5. Як який день від погодних условій, зараз дачі, зараз відпустки, люди їдуть відпочивати трошки десь.
Угу.
Але так помаленьку ми і дозбируємо цих людей, і потім працюємо так далі. Кожен питається, хто ріже, сидить там, полосочки ріже, він сідає різати цю тканину. Хто в'яже, навчився в'язати, стає в'язати тканину. І так де?
А це складно взагалі плести сітки?
Ні, це не складно. Це просто треба мати в серці такий, я не знаю, якийсь рычажок, щоб він тебе рухав до перемоги.
А у вас є фахівці, я знаю, хто займається конкретно порізкою, хто там щось сплітає.
Да.
Тобто які спеціалізації є у вас?
Є в нас всякі спеціалізації, є ріже, нарізає тканину, робить кікімору, шиє носки, шиє труси. Хто що вміє, то він робить, а потім приносить, мені віддають.
Я пам'ятаю моменти, коли працювало десь близько до 15 швейних машинок одночасно у квадраті.
Да, тоді торохтіло дуже сильно, да, але ми зараз вже перейшли більше. В 2014 році ми старалися плести сітки з простої тканини, щоб вона не плавилася, щоб воно не капало, це все ми провіряли тоді.
Угу.
Але зараз війна зовсім не така, як в 2014 році, що можна ту сітку розтягнути і вона зразу може спалахнути, будемо казати, то ми вже робимо так, як усі роблять, але з тканини ми все-таки не відійшли від цього, ми плетемо, да, стараємося передавати на танки її.
Все одно ви їх робите. А скажіть, от ви говорите про замовлення, що кожного дня, кожного дня фактично є замовлення. Як ви підтримуєте контакт з військовими і звідки знаєте, що і кому потрібно?
Приходять родичі і розказують, яку треба сітку, якого кольору сітку заказали їм. І ми так стараємося виготовити їм по кольору, яка підходить їм сітка.
А самі військові, я знаю, що у вас дуже багато є друзів, тих, з якими ви контактуєте постійно, передаєте їм листівки, листи, маєте зворотній зв'язок. Як вони реагують на таку допомогу, на ваші ось ці подушечки, з ким ви спілкуєтесь, хто є ваші друзі?
Друзів багато, я навіть не можу сказати, з яких міст вони, бо я не питаюся, тільки кажу, а ви де, а ви де, а ви де? А він може сказати, може не сказати.
Ага.
Кажу, зрозуміла, що вам треба? І вони зразу кажуть, що якого розміру, на коли вислати.
Угу.
Буває, що ми навіть поштою новою висилаємо самі сітки. Оплачуємо і висилаємо, тому що
А отакий зворотній зв'язок, можливо, не тільки про замовлення, а з тим, я знаю, що є такі моменти, коли ось, здається, така проста річ, як ось ця сітка, рятує нашим захисникам життя. Чи є ось такі історії, чи є зворотній зв'язок, там дзвінки, ой, ми отримали, дякуємо за солодощі, бо ви їх надсилаєте, особливо взимку.
Буває. Да. Чупики ми зараз шлемо, нам привозять чупики, і ми їм шлемо чупики, вони коли получать ці чупа-чупси, чупа-чупси на паличках нам привозять з якогось заводу, і ми їх пакуємо в ящички, в торбинки і відсилаємо.
Що це таке чупіки? Чупа-чупси. Ага. Ага.
Вони: "О Боже, де ви їх узяли?" І як діти радіють цьому всьому, що ми їм присилаємо.
А є якась історія, якесь повідомлення, якийсь дзвінок, який запам'ятався вам найбільше і який от в ті самі такі темні, складні моменти, коли руки вже опускаються і втома, коли ви згадуєте, і це вас підтримує.
Ну, у нашу сітку запутався дрон, і ми спасли всю позицію.
От такий випадок ви знаєте.
Да, теж, да. Таке було.
А хто вам про нього розповів?
А вони подзвонили і сказали, що ваша сітка нас врятувала. І хочеться ще далі робити.
На вашу думку, пані Валентино, от волонтерська діяльність, наскільки вона важлива сьогодні? Чи потрібна вона? Бо ми багато говоримо волонтерство, волонтерство, можливо, не всі розуміють, от що це.
Ну, хтось думає, якщо волонтером, то це значить, він заробляє велику суму грошей.
Так це ж безкоштовно, це всі знають.
Бо ну, це ми знаємо, що безкоштовно. А от мене є там, а ти ще ходиш туди, а ти ще робиш то, а тобі ще воно не надоїло, а скільки ти будеш ходити, і носити там постійно ж кожний раз не да, кожний раз несеш там, як не ящика, то ще щось несеш, тобі треба відіслати, щоб не платити гроші на пошті.
А є такі питання також, да, до вас?
Але люди думають, що тут безплатно, щоб ніхто не може так. Вони по собі себе рівняють, що він безкоштовно він не буде працювати. Але я вже <laughs> 11 років, <laughs> то я працюю безкоштовно.
Ну і багато тих, які поряд з вами.
І багато ті, які разом йдуть, прислухаються, йдуть нога в ногу, теж безкоштовно.
Що б ви сказали тим людям, які, можливо, хочуть, але сумніваються, долучатись, не долучатись, прийти? Можливо, хтось і хоче, але думає, та, без мене там обійдуться, можливо, я там буду зайвим. Що б ви сказали нашим вінничанам, тим людям, які можуть допомогти, і руки яких, і сили яких потрібні край?
Ну, що я могла б сказати? Не сидіть вдома, приходьте до нас, ми познайомимося, покажемо, що ми робимо, побачите, що ми робимо, яке відношення між людьми. І, може, знайдемо спільну мову і будемо разом все робити.
А от як ви проводите вільний час, <laughs>
Я?
якщо він є в вашій волонтерській організації? От, можливо, як ви відзначаєте, що окрім роботи вас поєднує?
Дзвоню до друзів, таких самих волонтерів, питаюся, чим вони займаються, що вони роблять, що, може, щось друге вони не таке, як ми.
Угу.
І да, <laughs> дізнаємося і разом знаходимо якісь свої такі рішення, чи нам починати це робити, чи не починати, чи тільки йти по сітці.
Ага, тобто ви дізнаєтесь.
Бо ж багато всього є.
Чи є у вашій волонтерській організації «Чарівна мережка» якісь свої традиції? Чи відзначаєте разом, можливо, якісь свята?
День народження відзначаємо день народження, вітаємо свята, от вітають одне одного.
Відзначаєте, так? Тобто ви вже як велика така родина.
Велика родина, кожен знає, як кого звати і хто звідки приїхав, будемо казати, і хто до скількох часов буде робити сьогодні, щоб коли піде додому тоді.
Угу. Пані Валентино, от я знаю, що час від часу, я знаю, що є підтримка і місцевої влади на рівні області, і ви співпрацюєте. От чи важлива така підтримка, таке визнання для вас, для тих, хто поруч з вами? Можливо, навіть якщо це не завжди епізодично, але ось це спілкування, увага до тих волонтерів, які працюють щоденно. Наскільки це важливо, наскільки це потрібно, щоб вас почули і підтримали?
Я дякую Соколову В'ячеславу, він нам допомагає з тканиною. Приходить кожен раз, спілкується з людьми, їм це дуже подобається, тому що мало людей таких приходить до нас, які скажуть просто дякую. І так вони.
А це важливо для кожного.
А це важливо, тому що вони переселенці є, тому що вони вінничани, бачать, як влада відноситься до волонтерів, які кожен день приходять робити добро.
Тобто підтримка важлива будь-кого, будь-кого.
Да, да, будь-кого.
Чи є у вас мрія, ваша мрія, яку ви хочете реалізувати, хочете втілити, думаєте, плануєте після того, як буде перемога?
Да. Думаю, здійснити свою мрію, поїхати до всіх, які були в мене тут в період війни.
Здорово.
Да, об'їхати. Да.
Тобто,
Дуже багато є запрошення, але треба перемоги. Буде перемога, вони вернуться додому і будемо їздити, купимо білети і будемо їздити хто куди.
пані Валентино, в гості по всій Україні.
По всій Україні.
І ви дізнаєтесь і вивчите весь український схід.
Да. Да. А то тільки ми знаємо так, Запоріжжя, Кремінна, там всього таке, а ніхто ніколи там не був.
Здорово. Ви знаєте, це унікальна, це дуже класна мрія, і я щиро бажаю вам, щоб вона здійснилася якомога швидше, щоб була швидше перемога, щоб ви могли, щоб, звісно, могли повернутися ті, хто поруч з вами допомагає Збройним силам України, хто займається сьогодні волонтерством, хто не шкодує свого часу і зусиль, повернулись до своїх домівок, щоб повернулись до своєї землі, щоб об'єднались родини.
Да. Де сльоза тече? Ті.
Ну а ви з гостинцями могли їздити дуже довго, відвідуючи кожного. Дякую вам, пані Валентино, за вашу роботу. Дякую всім, хто поруч з вами, за важку і таку дуже необхідну працю. Тому що ми зараз говоримо не лише і творимо не лише перемогу, так? Я не сумніваюся, що обов'язково буде мир на нашій землі, але й таку новітню історію нашої України. І колись наші діти, правнуки будуть вивчати, що ж це таке волонтерство, що ж робили мої бабусі, дідусі під час того, коли була така складна і важка війна в Україні. Перемоги! Ну а нашим глядачам ось така проста історія пані Валентини, яка триває уже більше 11 років. І для мене ви приклад. Такий хороший приклад того, як можна навіть у мирній Вінниці допомагати і підтримувати Збройні Сили України. Долучайтесь до волонтерства, долучайтесь до хороших справ. Кожна ваша гривня, кожні руки, які можуть допомогти сплести сітку, це врятоване життя наших військових. Дякую вам, пані Валентино. І нагадую, що гостею нашої студії була Валентина Процюк, очільниця волонтерського центру «Чарівна мережка». Бережіть себе, щасти вам і до зустрічі.